Чому ми боїмося змінити професію після 30 років? Це таке питання мене сьогодні цікавить, я з вами сьогодні подискутую на цю тему. Мене звати Вікторія, я живу в Америці, і на цьому каналі я вам розповідаю про речі, які мене турбують і якими я би з вами хотіла поділитися для того, щоб отримати від вас фідбек, тому що я люблю спілкуватися з людьми, я люблю розділяти свої погляди і люблю людей, які розділяють мої погляди зі мною. Тому сьогодні у нас буде така цікава тема, чому нам реально дуже важко змінити професію після 30, після 40 років, і чому взагалі в наших головах звучить оце, що ну це вже кінець, тобто це вже пізно. І я сама така сама, тому що я вже 11 років працюю майстром манікюру, і, якщо чесно, вже приблизно роки 3 я живу думками, що я хочу закінчити це діло, але я все ніяк це не закінчую, тому що що? Тому що з дитинства нас вчили чому? Що стабільність превыше всього, да? Тобто тобі треба дисципліна, тобі треба ходити в школу, тобі треба знайти роботу, тобі треба знайти роботу, яка буде тобі платити гроші. І я розумію, що все це нашими батьками було вкладено через страх їх власного досвіду. От, тобто, це ж знаєте, коли, наприклад, якщо тебе вкусила собака, то ти своїх дітей будеш навчити обходити собак, тому що ти знаєш, що собака – це небезпечно, але тільки тому, що це небезпечно було для тебе. І тому ти оберігаєш своїх дітей від укусу цієї собаки. І мені здається, що тут було так же само, тому що в ті часи, коли наші батьки починали працювати, я пам'ятаю ці історії, коли там мама чи тато працювали, не мої, але я загалом пам'ятаю ці історії з дитинства, коли працювали на заводі, працювали по 6 місяців, бо їм не видавали зарплату. І тобто тоді з цієї проблеми здавалося, що мати роботу, яка буде стабільно тобі платити копійки, хоч якісь гроші, але стабільно, ну це прям успіх. І отак ми все життя, реально вони нас привчали до того, що стабільність – це перше, що має бути в тебе в житті. І мені здається, що це через страх втратити цю стабільність, тому що, звісно, коли тобі це капали, капали безкінечну кількість років, звісно, на тебе це впливає, і в моїй голові я постійно чую це від мами, наприклад, що стабільність треба там, де тобі платять гроші. І я пам'ятаю, що до професії майстра манікюру я працювала взагалі офіціанткою, мені було 15 років, із 15 по 18 я працювала офіціанткою. І я пам'ятаю, коли я сказала мамі про свій намір, що я хочу стати майстром манікюру, мене там дуже підтримав мій чоловік, і він мені так прям І дав кошти, і морально, і фізично все мені підтримав. І я дзвоню, телефоную мамі і кажу: мам, ось так і ось так, тобто я вже не буду працювати офіціантом, я хочу працювати майстром манікюру. І я пам'ятаю, як мама мене відмовляла, вона казала: Віка, ніхто не буде робити ногті, у людей немає грошей, ти не отримаєш за це нічого, краще залишайся працювати офіціанткою, тому що там ти отримуєш чайові, там в тебе є, як мама, що моя любить казати, жива копійка, і ця жива копійка, вона буде з тобою цілий день, ніж ти будеш сидіти і чекати, поки хтось до тебе запишеться на нігті. І я дуже рада, що я не послухала тоді маму, то я дуже рада, що зі мною тоді поруч був мій чоловік, який, ну, він взагалі нікого не слухає, знаєте, він робить тільки так, як він вважає правильним, як йому цікаво, і тому так було і зі мною. Він такий: Вік, ні, вообще, не слухай нікого, займайся. І от вже 11 років я вважаю себе успішним майстром манікюру, просто вигорівшим, тому що в мене достатня кількість клієнтів, але я вже давно мрію, знаєте, про новий напрям. І оце тепер оцей мамин голос в голові: Віка, не видумуй, не видумуй нічого змінювати, отут ти хорошо сидиш, отут ти хорошо сиди. І поки що цей голос, звісно, блін, перемагає. І, звісно, я пам'ятаю, що коли я почала, знаєте, займатися нігтями, мені було 20 років, і я вважаю, що в мене ще тоді був такий оцей юнацький максималізм, да, коли в тебе не було перепонів, в тебе не було страху, в тебе просто були якісь амбіції, ти ще не дуже достатньо розумів цього життя, і ну, це класно, да? Це як діти починають ходити. Їх мозок ще не працює так, що вони можуть впасти, вони можуть вдаритися, в них немає цього страху, в них немає інстинкту самозбереження, вони просто йдуть і навчаються ходити. Отак, мені здається, тоді було з цими нігтями, я просто ні про що не думала. Взагалі в мене не було, у мене була опора у вигляді мого чоловіка. Ну, наприклад, я знала, що мені ці гроші не потрібно заробляти для того, щоб забезпечувати родину або щоб вкладатися в родину. Це робив мій чоловік, і тобто це було як чисто моє хобі, і якщо я ще буду отримувати з нього гроші, ну це взагалі буде круто, але загалом це було просто як моє хобі в моїй голові. І тому в мене не було страха програти, тому що я знала, що якщо не вийде, ну нічого, нічого страшного, ну і що, від цього ж моє життя не залежить. Зараз, коли мені 32 і коли я вже хочу змінити професію майстра манікюру, звісно, досвід життєвий, страхи, переїзди, все це на мене дуже впливає, і я не скажу, що вже зараз гроші не важливі. Так, наприклад, у нас забезпечення в родині йде на 100% від мого чоловіка, але я знаю, що мої гроші, вони також несуть користь в родину, тому що дуже багато я вкладаюсь, ну, тобто я там, наприклад, забезпечую себе, і я знаю, що якщо я не буду забезпечувати себе, Ну, мабуть, в нашій родині не вистачить, знаєте, коштів на це, тому я маю про це попіклуватися. Якщо, наприклад, ми мотаємо 11 років назад, коли я займалася нігтями, то тоді в мене такого не було. Я знала, що ми живемо в Україні, ми не платимо за оренду, мій чоловік працює, тобто, якщо не ці нігті, то все одно все буде окей. А тут в мене вже такого немає. І, звісно, страх втратити стабільний дохід, страх втратити оцю впевненість, що в тебе є гроші, ну, він прям величезний, огромний. І, звісно, от я відчуваю реально, як оці за останні роки наші соцмережі, блін, ну вони роблять нас деградуючими, так? От я прям відчуваю свою деградацію, як би сумно це не звучало, блін, але так є. От я пам'ятаю раніше до цих соцмереж, я зараз все одно стараюсь так робити, але в мене, якщо чесно, не дуже прям так гарно виходить, але я постійно читала книжки, знаєте, я ввечері лягала, я читала книжки, я дивилась серіали, тобто якісь там пізнавальне щось, ти спілкувався з людьми, ти більше був оточений як знаннями. А зараз просто оцей безкінечний скролінг ленти, як проходив мій день, я відпрацюю цілий день, тобто своїх клієнтів, а потім я просто сідаю на ліжко, я навіть не лягаю, тому що, щоб лягти, це треба покупатись, це треба перевдягнутися з робочої одежі на домашню. Мені це дуже лінь зробити одразу після роботи, і я просто сідаю на ліжко і зависаю в телефоні. Оце отак проходить. І мені здається, що проходить години півтори-дві, поки я очухаюсь і така: о боже, Вік, давай, пішли купатися, пішли там вечеряти чи пішли щось робити. І мені дуже важко зосередитись на чомусь, окрім своєї роботи зараз. І мене це неймовірно вибішує. І я б хотіла не мати соцмережі, тому що я вважаю, що на мене соцмережі впливають дуже сильно. І на мене вони впливають погано. Я це відчуваю. В мене бувають дні, коли я відключаю соцмережі, це зазвичай, коли приїжджає чоловік, тому що він у мене працює тракістом, і він 3 тижні працює, один тиждень вдома, і коли він тиждень вдома, я намагаюся відключатися від соцмереж і цілком присвячувати час своїй родині, там, зокрема своєму чоловіку, тому що я дуже за ним сумую за ці 3 тижні. І я відключаю соцмережі, і я прям відчуваю, як до мене повертається життя. Я прокидаюсь, я не тягнуся одразу до телефона, я можу зосереджено з кимось поговорити, не відволікаючись, і це прям дуже класно. Але, на жаль, Зараз у моєму житті ніяк я не можу відійти від соцмереж, тому що соцмережі, можливо, це отака моя інша ніша, якою би я хотіла зайнятися, на якій би я хотіла заробляти, звісно, окрім нігтів. А якщо чесно собі зізнатися, то от зараз ж також, да, от як, наприклад, якби я вчила Міру свою, мою доньку звати Міра, якби я вчила Міру її професії, я б зараз їй радила, виходячи зі свого досвіду, виходячи зі своїх болючих тем. І я б їй сказала: Міра, шукай би таку роботу, де тобі не треба стикатися з людьми, тому що робота з людьми, вона дуже енергозатратна і тобі дуже багато потрібно витрачати ресурсу на це. І дуже багато ресурсу і часу треба для того, щоб відновитися. І це б я їй сказала, виходячи зі своїх переконань, тому що я працюю з людьми, вона для мене дуже виснажлива, ця робота з людьми, навіть якщо чесно зізнатися, наскільки я заморююсь пиляти нігті, скільки я заморююсь від людей, якщо чесно, це так і є. Я б своїй дитині зараз радила, якби вона мене питала, якби я радила, то я б їй радила знайти якусь, я не знаю, удалену роботу, де ти будеш сидіти на Балі, знаєте, і просто клацати комп'ютер і заробляти грошики. Тому що в моєму понятті зараз це для мене була б ідеальна робота, якби мені не потрібно було заробляти гроші з людьми. Оце було б для мене ідеально, тому що я справді за 11 років дуже втомилась від роботи з людьми. З іншого боку, я не скажу, що я перфекціоніст, вообще нет. Але оцей успішний успіх всюди як транслюється, це ж знову ж таки оці соцмережі, це також впливає, чому я не можу кинути ці нігті і почати щось нове, тому що мені здається, що у всіх з першого разу все виходить ідеально. Тобто, о, гляньте, та почала відшивати свою лінію одягу, наприклад, та зайнялась там рекламуванням книжок, то, сьо, і тобі здається, блін, у всіх все виходить, а що ти, Віка, ти нічого. І на мене це також впливає, що мені здається, що я оточена людьми, у яких все виходить краще, ніж виходило б у мене. І оце також мені важко кинути нігті, і це як важко програти. Знаєте, от тобі здається, як ти кинеш нігті, якщо в тебе через 15 хвилин не вийде робити щось добре, так же, як ти робив нігті ці після 11 років свого життя, то ну ти лузер, в тебе просто нічого не відбувається. І я хочу сказати, що Америка все одно мене змінила і допомогла в тому плані, що я перестала від себе очікувати чогось грандіозного, хоча б з приводу зовнішності, тому що раніше я дуже парилась з приводу зовнішності, зараз у мене такого нема, я сприймаю себе така, яка я є, і тобто that's it. Але все одно я розумію, що мені дуже важко бути Нереалізованою, тому що цей потенціал, він в мені є, і мені хочеться реалізації. Знаєте, реально є люди, які от вони працюють 40 років на заводі, і їм справді нічого не треба. Їм треба стабільна робота, стабільна зарплата і все. Мені не так, мені хочеться реалізації, мені хочеться проявитись, показатись, мені хочеться знати, що я зробила все, що від мене залежить, для того, щоб, я хотіла б сказати, досягти успіху, але для мене це навіть не про досягти успіху, це як виконати якесь своє предназначення. Ну, тобто, знаєте, от навіщо ти прийшов у цей світ? І я не вважаю, там, що я прийшла в цей світ, щоб стати багатою і успішною, але мені хочеться мати всередині себе оце відчуття, що ти на своєму місці і тобі вдалося. Знаєте, і мені цього дуже не вистачає, і тому я про це постійно думаю. І коли я бачу в інстаграмі цих людей, які показують, що їм вдалося, як вони чудово себе почувають на цьому місці, ну, звісно, це на мене впливає, і я тоді відчуваю, що я це відчуваю як власну поразку. Тому що деякі люди реалізовуються, а ти, Вік, чомусь не реалізовуєшся. І в чому корінь питання, я не знаю чому. Тут в Америці я реально передивилась, знаєте, все одно ці погляди на пізню зміну професій, тому що я тут, наприклад, познайомилася з дуже гарною людиною, це ми з нею спілкуємося, ми з нею познайомились на нігтях, вона прийшла до мене робити нігті, і з розмови я дізналася, що вона також майстер манікюру, але увага, вона почала займатися нігтями, коли їй було 55 років. Бо я коли це почула, я пам'ятаю, що для мене це був такий шок, тому що вона до мене прийшла, як тільки ми приїхали в Америку. Ну, тобто ще я нічого не знала про суспільство, воно ще на мене ніяк не впливало, тому що ми ось-ось тільки приїхали. Я ще була та Віка з України зі своїми українськими переконаннями, що ну, тобто, після 30 життя зупиняється, і там, де ти зараз є, там ти і маєш залишатися. І коли я від неї почула, що вона почала займатися нігтями, коли їй було 55, я просто ледь не впала зі свого стула, тому що я пам'ятаю, що для мене це був шок. Я кажу, як? Вона працювала перекладачем в школі, ну, все життя своє, вона там дуже багато змінювала професії, займалася, заробляла гроші. І вона каже, так, мені просто в один момент, тут у нас, наприклад, тут же ж, ви знаєте, мабуть, що в США не дуже розвинена ця б'юті-індустрія, especially мастер манікюра, тому що тут загалом дівчатка ходять до В'єтнамці, вони роблять нігті, вони це роблять жахливо. І вона каже, і вона от саме була оцей перфекціоніст. Вона каже, я ходила до них на нігті, я просто не могла дивитися на ті нігті, які вони мені роблять. І я вирішила, що я маю зробити їх сама собі ідеально. І вона навчилась їх робити собі, потім в неї почались там подруги, в неї багато дітей, всі ж дівчата вже дорослі, почала на своїх доньках практикуватися. І ось так у неї вийшло. І зараз вона реально дуже успішний майстер, до неї там черга дуже важко потрапити, і на даний момент їй 62 роки. 62 роки, і вона дуже охеренно робить нігті, тобто на рівні з усіма нашими молодими українськими дівчатами. І тобто в 55 років вона тільки опанувала цю професію, і тим паче вона це зробила сама. Тобто вона це зробила чисто по онлайн-курсам, нікуди вона не їздила, все на онлайн-курсах. І для мене це було як натхнення, що ніколи не пізно, знаєте, змінити свою професію, але також питання стоїть в тому, що я собі тисячу разів задаю питання, чим би я хотіла займатися, і я не можу дати собі відповідь. На жаль, я не можу дати мені... Я розумію, що мені була б цікава, наприклад, психологія. Один час я дуже нею захоплювалась, і чому люди стають психологами ж, да, ви знаєте, що це через те, що вони хочуть собі допомогти. І я прям на своєму прикладі відчуваю, що це таке є, чому мені цікава психологія, чому я взагалі постійно в цій темі кручусь, це через те, що я хочу собі допомогти. Я знаю дуже багато своїх в голові приколів, я знаю, як страх мене зупиняє, я знаю в підсвідомості, на глибині душі, на що я здатна, і я прям відчуваю, наскільки я це не реалізовую, все те, на що я здатна. Я знаю там свої таланти, я знаю, що в мене дуже класно виходить з комунікацією, я знаю, що я вмію переконувати людей, і мені здається, що я вмію прям надихати людей, тому що за 11 років своєї роботи майстром манікюру неодноразово я чула і бачила, як дівчата виходять від мене і кажуть: Віка, ну до тебе прям приходиш, мало того, що ти робиш нігті, ще й від тебе отримуєш такий заряд енергії, що після цього як жити хочеться, знаєте, ось так би я сказала. І я справді відчуваю, що мені це подобається. Мені подобається, коли людям добре після розмови зі мною. І я б дуже хотіла, як це сказати, слідувати советам, які я даю людям, але я не то, що даю совети, я просто, в якоїсь степені я працюю як психолог, я просто задаю якісь питання, вони самі на це відповідають, знаєте, і в моменті манікюру, тобто там 2 години приблизно йде сеанс манікюру, вони там вже через 2 години до чогось самі приходять, і я відчуваю це полегшення дівчат, і я відчуваю, як наче моя місія, знаєте, зроблена, але я не знаю, як це перенаправити у якусь професію або у якесь хобі, яке би приносило гроші, тому що ж, знову ж таки повторюсь, що зараз вже гроші важливі, і я не можу думати про те, що Я б хотіла, там, я буду чимось займатися, і неважливо, які гроші. Ні, мені вже важливо і мені треба гроші, але мені дуже важко працювати, коли я не відчуваю натхнення в професії. І оце такі справи. І я знову ж таки буду рада почитати ваші коментарі, якщо у вас також є такі проблеми, як ви з цим справляєтесь і що ви взагалі про це думаєте. Я буду реально дуже вдячна за те, що ви будете приділяти хвилинку часу, поставити мені лайк, тому що це важливо, якщо вам відео сподобалось. Якщо вам відео сподобалось, не просто ставте лайк, якщо воно вам сподобалось. І буду дуже вдячна, і буду дуже сподіватися на ваші коментарі. До зустрічі!